Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії на кухні. Будемо готувати, хлопці і дівчата. Ось. Сьогодні я хочу знову спекти. А чому кажу знову? Тому що недавно щось подібне готувала. Буде в мене сьогодні картопляний пиріг з куркою і з грибами. От. Ми таке любимо, тому що це завжди смачно. Це ті продукти, до яких ми звикли, тому саме таке й готуємо. І вам покажемо, звісно. Дивіться, що нам для цього пирога потрібно. У мене є шістсот грам картоплі. От. сто грам сиру, одна величенька цибулина, три яйця, шістдесят грам борошна, двісті грам печериць, пів кілограма курячого філе, сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Ще нам знадобиться столова ложка олії для обсмажування, знадобиться сіль, перець за смаком, пів чайної ложечки сухого гранульованого часнику. Звісно, потрібна форма. Я буду запікати наш пиріг у формі двадцять один з половиною сантиметр діаметр. І форму я собі також вистелю пергаментним папером, тому що боюся, щоб та картопля мені не прилипла до краю. От. І що, дівчатка, перше, що ми зробимо, поставимо картоплю варити і нарізаємо кубиками е, наше філе, цибульку, гриби, все поріжемо довільними цими. Я буду різати е, філе кубиком, не надто великим, і цибульку завжди ріжу дрібно, а ви вже як собі хочете, бо це таке, я кажу, в мене так, щоб внучечка не вибирала, то я завжди цибульку стараюсь дрібно різати, і тоді її там не видно. Ось так ось. Дівчатка, картопелька наша кипить, не забудьте присолити. От. Даємо трішечки олії і будемо обсмажувати нашу грудку. Бачите, ще не нагрілася. Також при обсмажуванні, дівчатка, ми собі посолимо, поперчимо до смаку. От, і е, дамо пів чайної ложечки часнику. А можна буде дати відразу в заливку часник, це вже як собі хочете. Чи так, чи так, можливо, і я дам в заливку. Тут буду тільки солити і перчити.
Дівчатка, е, обсмажили нашу курочку. Дивіться, я собі зайву вологу злила, не обсмажувала я до випарювання вологи, якби щоб вона випарувалась на плиті, тому що ми ще будемо запікати сорок хвилин. А курка готується дуже швидко. Ну і не обсмажувала до рум'яної скоринки. Як комусь подобається, можете собі обсмажити до рум'яної скоринки. Тим часом пательню витерла серветкою, дала сюди знову ж таки пів, ча-, пів столової ложки олії і обсмажую нашу цибульку. Як цибулька підрум'яниться, то тоді додамо грибочки. Грибочки, бачите, як я собі порізала такими, е, як, як сказати, брусками такими. От, а ви можете врізати на пластини, як собі хочете. Дівчатка, дивіться, наша цибулька, бачите, вже підсмажилася. Додаємо грибочки. І також, щоб вони зм'якли, обсмажимо. Не забувайте помішувати, бо тому, щоб не, не горіло. Картопелька нам тим часом зварилася. І я її вже перем'яла товкачиком. Товкачик ще не витягнула, бо будемо все решту домішувати, то ще будемо переминати. Але нам потрібно, щоб вона трошки прохолола. Водичку з картоплі стіжуємо повністю до кінця. Дівчатка, гриби і курочка і цибулька ось тут. Це, е, грибочки я собі також присолила, приперчила. Картоплю також сюди перенесла, щоб вам було видно. <laughs> Танцюю по кухні, хоч десь потанцюю. От, що робимо? Стираємо наш сир на великі очка. Так, картопелька. Дівчатка, що робимо? Додаємо наше борошно. шістсот грам, о, до речі, до, до грибочків ще собі доляла, мабуть, столову ложку олії, бо щось вони так поглинали і не мали на чому смажитись. Ну, в описі, дівчатка, все буде. Завжди читайте ще опис, крім того, що дивитесь. От, переминаємо нашу картоплю з борошном. Сюди даємо яйце. Чекайте, бо нема, бачите, ложкою треба. Нема сили збити. Не дивіться, дівчата, що я так в кастрюлю яйце <laughs> зі шкаралупою запихнула. Яйця я завжди мию. От, і вам раджу. Тому що саме на яєчній шкаралупі може бути сальмонела. От, вона не може бути в яйцьовій всередині, тільки на шкаралупі зверху, тому яйця потрібно мити. І додаємо наш сир.
Залишимо собі е, трішки так посипемо зверху, бо тоді пиріг буде кращий. Він візьметься такою скоринкою. От, і все старанно переміщаємо, робимо таке тісто, дівчатка. Ой. Дівчатка, дивіться, бачите? Ось так ось розім'яла, щоб на боки нам ще ті, ну, наша картопля, <laughs> картопляне тісто наше лягло також. От, і відставляємо в сторону, вимішуємо. Хочу сказати, дівчатка, що сюди гарно підходить кріпчик. Якщо любите ви зеленину, можете додати кріпчику трішечки і до чи замороженого, чи свіжого, який маєте. А можете додати і петрушку, хто любить, і до картопляного тіста, і також сюди в заливку. Чи якісь, може, другі травки. Я ніяких не буду додавати. От, все. Чекайте, чи вам видно? Чи вам видно? Кого вам видно? А, а котунів моїх, бачите, дівчатка, дивіться, пильнують чижів, вікно відкрили. Я ж кажу, чижі не лякливі, їм така забава. От. Додаємо все сюди і розділяємо по всій формі, щоб нам гарно все лягло. О, бачите, якраз такі нормальні бортики зробила. Бо так спішу і бігом-бігом. От, вкладаємо в бік. Ой, так, чекайте. І зараз сто п'ятдесят мілілітрів вершків і два яйця. О, як дала ж цього разу, то зразу розбила. Трішки солимо ще, там на все солене перчене. Дивіться, краще не спішіть. І даю пів чайної ложечки сухого гранульованого часнику. А я на око, дівчатка, а я завжди роблю все на око. Рецепти це я вам показую. А дома я роблю все на око. Збиваємо. Дивіться, якщо у вас немає вершків, в мене вершки, здається, десять відсотків, бо я собі брала до кави, але не пила. От, можна взяти нежирну сметану, дівчатка, але сметана магазинна любить ставати е, сиром, як я кажу, то трішки борошна також додати в заливку, щоб вона не так нам і милася тим сиром.
Все, вимішуємо. До речі, духовка вже у нас нагрівається, дівчатка. Завжди все ставимо у нагріту духовку. О, О, сусіди ремонти роблять. Заливаємо, дівчатка, все і ставимо на сорок хвилин. Але за п'ятнадцять хвилин, дівчатка, до закінчення запікання ми витягнемо пиріг, посипемо сиром. От, ще за п'ятнадцять хвилин. Все, ставимо в духовочку.